Так, ідемо далі. У нас є інші підвид, підтип клавіш. Кнопка Старт, пауза — це при автоматичному виконанні програми. Коли програма вже виконується, ми можемо натиснути паузу, зупинити. Якщо натискаємо старт, ми продовжуємо. Якщо натискаємо паузу ще раз, ми зупиняємо повністю програму. Ну, зараз я можу завантажити якусь програму для того, щоб показати, як це працює. Для прикладу, вибираємо програму з нашої флешки. Наприклад, ось отака програма. Для того, щоб її завантажити, ми натискаємо клавішу Exec. Вона у нас завантажилася. І ми переходимо в режим авто, бачимо індикацію, і можемо пробувати запускати програму. Бачимо, що якщо в нас Z-вісь виходить або якась за межі робочого переміщення, у нас буде додатково показане отаке меню інформативне. Це означає, що ми вісь Z досить, у нас переміщення досить ну, відступають від нашого переміщення по верстату. Ми, наприклад, тиснемо клавішу мануал і зробимо обнулення вісь Z в цьому положенні. І запускаємо на виконання. У нас пішла програма, у нас виконуються якісь дії. І якщо ми хочемо натиснути клавішу паузу, у нас зупиняється переміщення. Верстат стоїть на місці, і в нас є два варіанти. Якщо ми натискаємо клавішу старт, ми продовжуємо програму. Якщо натискаємо паузу один раз, а потім ще раз, то бачимо повідомлення, що чи дійсно ми хочемо вийти з програми і зупинити її. Натискаємо Enter, і в нас йде зупинення програми. Наступні клавіші. Клавіша Handwheel дає можливість переключитися в режим пульта.
За допомогою цієї клавіші ми активуємо наш пульт і бачимо повідомлення на панель управління. Взагалі на панелі є наступні варіанти. Це Handwheel, ми його бачимо. Потім Step. Step – це покрокове. Бачимо, воно змінилось і показує, яким кроком ми зараз будемо переміщуватись. Для того, щоб змінити крок переміщення, ми натискаємо клавішу I, інкремент, і вводимо вручну значення, на яке ми хочемо переміщуватись. Наприклад, 26 мм. Натискаємо Enter і бачимо, що дискретність вона у нас змінилася. Тепер, коли ми натиснемо будь-яку клавішу переміщення координат, плюсову або мінусову, ми переміщуємося на це число. Ну, наприклад, для осі X, де буде зручно видно. От бачимо, що ми змістилися на число 26 мм відносно, так як у нас тут стояло 2 мікрона, і відповідно від цього числа мінусовому ми змістилися. Якщо поїдемо в плюсове значення, бачимо ось наші 26 мм. У нас є клавіша Coolant. Вона також має два положення. Ми можемо вмикати охолодження і вимикати його. При натисканні ми отримаємо наш зор з нашої шланги. І бачимо, що при натисканні Coolant у нас змінюється М08, М09. Це технологічні М-коди, які прописуються в програмі. Коли ми натискаємо, у нас йде подача нашої змазуючої, охолоджуючої рідини. У нас є клавіша Diagnostic. Ця клавіша більш потрібна для налаштування системи. Вона дає можливість нам індикацію певних кодів, які в нас є, і сигнальних виходів. Це потрібно для діагностики відпрацювання певних елементів. Simulate. Simulate – це дає можливість просимулювати нашу програму, яку ми запускаємо на виконання.
Як працює ця клавіша Simulate? Дивіться, ми завантажили нашу програму, перейшли в режим авто, і коли ми натискаємо клавішу Simulate, ми бачимо, у нас змінюється положення Simulate, Авто або Simulate ми вибираємо. Якщо у нас стоїть Simulate, і коли ми натиснемо клавішу Start, то виконання програми буде тільки програмно. У нас пішло переміщення, але верстат не міняє своє положення, тобто подачі не відбувається. Це зроблено для того, щоб ми по координатах могли побачити, куди у нас що йде, яке переміщення, і просимулювати це переміщення. Для цього є клавіша Simulate. Тобто станок симулює виконання. Також ми можемо в цей момент натиснути клавішу Графік, і в нас з'явиться вікно, в якому ми побачимо переміщення верстата, тобто саме тіло програми. Також ми можемо змінювати це вікно положення цієї програми в просторі стрілочками вверх-вниз. Ми прокручуємо відносно осі Y, а клавішами вліво-право ми прокручуємо нашу траєкторію. І клавішами Page Up, Page Down ми можемо масштабувати наше вікно симуляції. Таким чином ми можемо проаналізувати програму, подивитися, куди йде наше переміщення, але за допомогою клавіші Simulate, яку ми активували, ми робимо це без переміщення по верстату. Досить зручна опція для тих, хто не впевнений в траєкторії, яку він прописав, і хоче подивитися, як відбувається переміщення без самого переміщення координат фізичних. Програма відпрацювала, зупинилася і перейшла в режим очікування. Далі ми маємо клавішу Single. Single – це покрокове одиничне виконання програми на верстаті. Як вона працює? Для покрокового виконання ми, наприклад, завантажуємо нашу програму. Ми на ній на тестовій це все зараз покажемо. Натискаємо клавішу Авто. І бачимо також, коли ми натискаємо клавішу Single, у нас змінюється варіант або автоматично, або покроково Step. От ця клавіша у нас змінює Режими. Якщо ми поставимо в режим Step, натиснемо клавішу Start, то в нас буде виконуватися програма покроково, один рядок. Кожне натискання клавіші Start виконує програму з фізичним переміщенням верстата покроково. Бачимо, що є перший крок G21, наші системи координат, M8 і далі пішли в нас. Тобто кожне натискання ми ввімкнули. Тобто наступна клавіша виконує, от було M8 включення нашої СОЖ. Зараз ми маємо переміщення і ввімкнення нашого шпінделя. Таким чином ми маємо можливість покроково, не в автоматичному режимі, не повністю все переміщення програми, а покроково виконувати. В даному випадку виконується переміщення координати Y. Бачимо ось переміщення з заданою швидкістю. Наступне виконання буде переміщення координати X. Якщо ми натиснемо клавішу Start, йде переміщення координати X. Потім у нас йде переміщення координати Y і таким Y, X, і таким чином йде це переміщення. По графіку ми бачимо, як виконується сама програма. Ми бачимо вікно тіло програми і саме переміщення. Так, на цій ще панелі додатково розташована клавіша Lubricate. У нас автоматичне змащування наших рельс і кареток, а також системи ШВП відбувається за допомогою станції змащування. І вона може вмикатися як примусово. Ми за допомогою релейного виходу можемо вмикати, вимикати. А також вона у нас налаштована з таймінгом, з автоматичним змащуванням. Ми поставили тривалість автоматичного змащування в налаштуваннях системи. Через 6 годин у нас буде змащування тривалістю 30 секунд. Таким чином ми маємо можливість змінювати, автоматично змащувати нашу систему без участі оператора. Або зробити це вручну, якщо ми хочемо примусово змазати певну кількість. Одне натискання, змащування відбувається 30 секунд.
Ну і самі клавіші переміщення. В даному випадку верстат трьохвісний, тому активні тільки координати X, Y, Z. Ми маємо плюсове, мінусове значення і маємо клавішу Rapid. Rapid – це швидке переміщення. У нас швидкість, вона регламентується значенням, яке ми поставили в завданні. Зараз швидкість по завданню 3000 мм за хвилину. Коли ми натискаємо цю клавішу, у нас відбувається переміщення з заданою швидкістю. Бачимо True Feed – це швидкість, яка ми задали. Якщо ми поставимо 50%, звісно, ця швидкість зменшиться на 50%. За допомогою цього фідрейта, тумблера, ми змінюємо цю швидкість. Але якщо ми хочемо переміщуватись на максимальній швидкості, ми натискаємо клавішу Rapid і натискаємо якусь координату. І в нас відбувається переміщення вже на максимальній швидкості 14 тисяч міліметрів за хвилину. Тобто 14 метрів за хвилину переміщується наш верстат. Маємо досить високу швидкість холостих переїздів для даного верстату. Таким чином працює клавіша Rapid. Це пришвидшене переміщення. Ну, це кнопка зупинки аварійної. Вона у нас продубльована на пульту. Для того, щоб нам було, в залежності, чим ми управляємо, досить швидко зупинити верстат. Для того, щоб її вимкнути, треба, бачимо тут стрілочки, по годинниковій стрілці потрібно прокрутити цей тумблер. Таким чином розповів повністю весь функціонал цих клавіш, а також самого контролера управління.